Мій чоловік втратив до мене інтерес. Жодних обіймів, поцілунків, і вже півроку спить у окремій кімнаті. А нам всього по двадцять п'ять років. Я не знаю, чому він так змінився. А місяць тому він взагалі заявив, що подає на розлучення тому, що я нудна. Зібрав речі і поїхав до коханки. Цей вчинок мене ввімкнув. Я взагалі не плакала, просто пішла подивитись на себе у дзеркало. І правда, я себе запустила. Згаслі очі, некрасива зачіска, жодного манікюру та поганий одяг. Я зрозуміла, що він перестав у мені бачити жінку. Першим ділом я записалась у салон краси. Зробила зачіску, манікюр, педикюр і відвідала ще купу спеціалістів. Далі по плану у мене шопінг. Купила купу жіночних нарядів, підбори, все це мене відволікло від мого Юри. Я так захопилась шопінгом, що не помітила і перечепилась через ногу незнайомця. Це був високий, статний брюнет з легкою доглянутою щетиною. Його звали Роман. Він простягнув руку і допоміг мені підвестися. Його погляд був таким. Я забула і про Юру, і про шопінг. Через хвилину ми опинились у кафе. Він мені щось розповідав, вибачався, але я нічого не чула. Мої думки були десь далеко. Я вже мріяла про те, як вийду за нього заміж, як у нас буде сім'я. Ви, мабуть, думаєте, що я дивна, але це, мабуть, було кохання з першого погляду. Зі мною таке вперше. Ми обмінялися телефонами, я приїхала додому і все. Я не можу спати, не можу ні про що й думати, окрім свого Роману. Наступне побачення у нас було за містом. Ми весь час гуляли і про щось розмовляли. Він такий цікавий, мені здається, що він знає про все на світі, такий розумний. І знаєте, я поряд з ним стала себе відчувати жінкою, і мені хочеться бути нею, ігривою, ніжною, красивою. Для свого чоловіка мені не хотілося наряжатися і бути привабливою. Я, мабуть, сама його сприймала сусідом, тому себе й запустила. З Романом же я відкрила себе знову. Третє побачення у нас було суперромантичне. Ми поїхали теж за місто, приїхали на якусь відкриту ділянку. І знаєте, що там було?
Повітряній кулі. Якщо чесно, то я боюсь висоту, але тільки не з Романом. Не знаю, що на мене найшло, але я запригнула в неї, наче все життя мріяла про це. Коли ми піднялись, то там були такі красиві і незвичайні краєвиди. Тут на землі такого не побачиш. Але це було не найнесподіваніша подія. Роман неочікувано дістав каблучку і сказав: «Юля, я знаю, що ми ледь знайомі, але у мене таке відчуття, що знаю тебе все життя. Розумію, що ти можеш відмовити, і це, мабуть, буде правильно, але не можу стриматись. Кохана, виходь за мене». Від неочікуваності у мене підігнулися ноги. Я була, звісно, захоплена Романом і навіть думала про сім'ю разом з ним, але до таких швидких подій не була готова. Він додав: «Можеш відповісти хоч через рік». І тихо обійняв мене. Від цього я все життя нерішуча дівчина тихо прошепотіла: «Я згодна». Наступного дня я пішла до колишнього. Він був дуже шокований моїм перевтіленням, але очікував, що я буду вмовляти його лишитись разом. І коли я почала вимагати прискорити розлучення, він був ще більше шокований. Ну і, звісно, він почав тормозити процес розлучення, бо розгледів у мене ту саму жінку, яку загубив у шлюбі. Юра почав діяти так, як я мріяла роками, будучи у шлюбі. Раптом у нього з'явився час. Він почав випадково зустрічати мене біля роботи. Спочатку це були просто погляди, повні жалю, а потім пішли в хід букети. Величезні оберемки троянд, які я колись випрошувала на свята, тепер він тицяв мені просто так, у будній день. «Юлю, я помилився. Я був ідіотом», – торочив він, намагаючись схопити мене за руку. «Ти така... ти сяєш. Я не знав, що ти можеш бути такою. Давай спробуємо спочатку. Я кину її, я все зроблю». Мені було смішно. З розлученням почалося справжнє пекло. Юра робив усе, щоб затягнути процес. То він захворів і не міг прийти до суду, то губив документи, то просив суддю дати нам час на примирення, брешучи, що я вагітна або що ми досі спимо разом. «Я не дам тобі розлучення, ти моя дружина», – кричав він мені в слухавку. «А цей твій роман – це просто інтрижка, ти ним просто хочеш змусити мене ревнувати».
Він був впевнений, що все це вистава для нього, що мій манікюр, сукні і навіть Роман – це все спецоперація «Поверни Юру». Його его просто не могло прийняти той факт, що він мені більше не потрібен. Але тут втрутився Роман. Він не влаштовував скандалів і не бив Юрі морду, хоча, думаю, хотів. Він вчинив як дорослий впевнений чоловік. Роман найняв найкращого адвоката, який швидко пояснив Юрі. Або ми розлучаємося мирно просто зараз, або Юра залишиться без штанів під час поділу майна. У день, коли нас нарешті розлучили, Юра виглядав жалюгідно. Він спробував востаннє підійти до мене на виході з суду. Ти пошкодуєш, Юлю. Ти проміняла рідну людину на першого зустрічного. Я лише посміхнулася, поправила локон і сіла в машину до Романа, який чекав мене з кавою і моїми улюбленими еклерами. А через два місяці ми з Романом зіграли весілля. Це не було пафосне свято для родичів, це була вечірка для нас. Я була у такій сукні, про яку мріяла все життя, а Роман дивився на мене так, ніби я єдине диво світу. Я ніколи не почувалася такою коханою і, головне, такою живою. А що ж Юра? Спільні знайомі розповіли мені фінал його історії. Повернувшись додому після розлучення, він подивився на свою коханку іншими очима. Вона почала його дратувати. Вона вимагала уваги, грошей, скандалила, що він бігав за мною. У ній не було тієї легкості і загадки, яка з'явилася в мені. Вона стала для нього тягарем, нагадуванням про його помилку. Він почав порівнювати її зі мною, новою мною, і вона, звісно, програвала. Через тиждень після мого весілля він виставив її за двері з речами. Тепер Юра живе сам. Він намагався писати мені ще кілька разів, але я заблокувала його всюди. Він хотів свободи від нудної дружини, він її отримав. А я вдячна йому. Якби він тоді не пішов, я б так і залишилася сірою тінню і ніколи б не зустріла свого Романа, який показав мені, що таке справжнє кохання. Друзі, дякую, що дослухали мою сповідь до кінця. Якщо ви теж вірите, що все, що не робиться на краще, підтримайте це відео лайком. І обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові, ще більш вражаючі життєві історії. До зустрічі!